Соціальні мережі у сучасному світі відіграють важливу та значущу роль. Тож для майбутніх лідерів думок сьогодні у межах проєкту «Школа юного лідера» влаштували заняття з контент-мейкеркою Мариною Морозовою.
Школа юного лідера в офісі молодіжного парламенту продовжується. Сьогодні в учасників третій день навчання. До них е, приходять е, спікери, які розповідають їм про лідерство, про успіх, про те, ким вони можуть стати в майбутньому, для того, щоб трішечки їх надихнути. Мені здається, в цьому році оргкомітет підібрав максимально е, класну програму, максимально класних спікерів, які е, розповідають учасникам про те, хто ж такий лідер та як стати справжнім лідером.
Сьогодні на зустрічі з учасниками ми поговорили про те, що таке блог, як прийти до того, щоб його створити, що для цього потрібно, якісь основні базові навички. Розповіла також про свій блог, який в мене хоч і невеличкий, але дуже процвітає і вже є, і вони були зацікавлені в тому, щоб дізнатися саме інформацію від людини, яка цим займається безпосередньо напряму. Це вже третій день навчання на проєкті «Школа юного лідера», і я бачу, як більшість учасників проявляють свої лідерські якості, коли вони спілкуються зі спікерами і навіть задають темпу іншим учасникам.
На занятті говорили про те, що потрібно знати та робити, аби почати вести свій блог. Окремо з хлопцями та дівчатами обговорили необхідність популяризації українського контенту та чому не можна вживати російський.
Також як інфлюенсер мені було важливо розповісти учасникам про те, що вживання, споживання російського контенту – це табу для українців, і чому це погано, я їм розповіла, і чому потрібно продовжувати вживати саме український контент і підтримувати українських інфлюенсерів і креаторів.
На кожному занятті або тренінгу з молоддю підіймаються важливі та актуальні теми, які допоможуть їм не лише здобути лідерські навички, а й розширити кругозір та сформувати стійку громадянську позицію.
Мені сьогодні все сподобалось. Сьогодні нам розповіли, як працює монетизація та чому не потрібно дивитись російські відео. Також розповіли, як правильно почати свій блог. І мені все дуже сподобалось, бо це і правда є актуальна тема на сьогодні. Я планую використовувати цю інформацію на майбутнє. Все цікаво, не можна щось виділити окремо. Дуже багато людей, дуже багато нових знайомств, і мені все дуже подобається.
Нам сьогодні розповідали про те, що не треба робити російський контент, слухати музику. Ще нам розповідали, як почати свій блог, що треба для цього робити. Можливо, теж буду щось робити в Тіктоці і більше не буду дивитись російських блогерів, слухати російську музику.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент сім'ї та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.